Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене зранку такий настрій. Знаєте, як ото кажуть, хотілося щось одне, планувалося, а коли що-небудь перебиває, якісь моменти, як кажуть, що не виходить, тоді, значить, його взагалі не треба робити, те, що ти запланував, тому що нічого не вийде. От і сьогодні планувала з'їздити в район, мені треба було в магазин, Копієчку чи в Аврору, дещо купити для себе, для будинку. Ну, так як в нас не вийшло, не вийшло, пішки я не піду на дорогу далеко, велосипеда оказалось спущене колесо, ми передумали. Якщо після обіду не буде чим під'їхати туди на дорогу, значить, не поїдемо з Павліком. Якось заспокоїти свої нерви, просто-напросто почала чим займатися, тому що, ну, починає навіть голова боліти. Розстроїлась, не те слово. Але нічого, ладно, так і буде. Значить, воно должно так бути. Поставила маленьку каструльку варити картоплю, думаю, ціленькою чи кусочками. І хочу жарити такі, як от не картопляники, не блінчики. Коротше, я натерла картоплі і додала невеличкий кабачок, так як він в мене був один, з одного нічого не зробиш. Я просто додала сюди в миску, натерла картошку і натерла кабачок. Добавила одне яйце, добавила там жменьку борошна, посолила, чуть-чуть води, правда, і гарно вимішала. Зараз на сковородці, на олії буду жарити. Буду таким займатися, щоб хоч легше на душі було, менше психувати, бо від наших нервів наші всі болячки. Вчора ще закривала сливи ось кусочками, закатала без кісточок, треба буде винести в погріб. Ну, чимось буду займати свою голову, щоб менше думати. Та й оце тобі такі справи. Картопляники чи блінчики, чи як їх можна назвати. Я люблю, коли я натираю картоплю чи кабачок на крупні тертушки. Через то так виходить, наче кусочками вийде. Я не люблю дрібненько, я не люблю, типа, як оладки роблять. Люблю такими кусочками крупненькими, і воно мені так лучше, ну, виходить. Жару я теж такі роблю їх сухенькі, тоненькі, я викладаю на сковородку, ложкою розрівнюю і роблю тоненькі. Сухенькі, такі зажаристі, такі люблю. Люди люблять такі, як кажуть, влажні, вони їх складають в каструльку, протушують. Я люблю так. Я, буває, чесничок додаю на чесночкодавку і просто наче промазую кожен такий картопляничок, теж непогано. Хоче хто сметаною їсть, хоче хто так. Я люблю сухенькі. Так що отакі справи і так готуємо далі.
Такі в нас сливки, ну, ця алича така щеплена. Цей рік дуже її не сильно багато на дереві. Коли її не багато, вона крупна, красива слива. Подивіться, яка красота. Сливки.
Та я нарвала трошки у миску, зараз хочу розрізати по половинки, там кісточка невеличка, поділю оці кусочки, вийму кісточку, наложу цілічком такими половинками в банку, дам трошки сахару, залю холодною водою і просто в каструльку на дно рушничок поставлю банки і буду стерилізувати у банках. Там, ну, буду дивитися тоді, як вони будуть варитися. Я завжди провіряю банку, коли стерилізується. Колись мене навчила років 10 чи більше назад одна жіночка з нашого села, коли вариться, стерилізується банка, ну, з якимись там овочами чи фруктами, коли вона кипить, я завжди провіряю щиколотками, оцими кісточками руки. Отако зверху дотуляюся до банки, до кришки. Коли можна ще терпіть, як от не пече сильно у пальці, значить, хай вона ще постоє, покипить. Коли доторкаюся тако, наче кісточками до кришки і дуже гаряча, дергаєш рукою назад, значить, вона хороша. Це вже провірений спосіб більше 10 років. Я на годинник ніколи не дивлюсь, не замічаю минути чи хвилини, а завжди провіряю так. І в мене завжди хорошо все виходить. Так що сливки зараз закрию половинками, а потім побачу, може, зварю ще якийсь джем, бо сливок чималенько ще там трохи є на дереві, то добавлю сахару, а потім добавлю агар-агар, щоб вона густіша була, бо вона дуже, ця слива, соковита. І коли зварить якесь варення, чи що, дуже багато буде соку, вона не буде густа. Так що треба додати агар-агар, і вона тоді гарна буде, таке повідло сливове. Так що будемо працювати далі.
Приготувала я такі блінчики. Вони вийшли сухенькі, такі, як я люблю, тоненькі, сухенькі. Трошки картошки, трошки кабачка, і вийшла така смакота. Насипала собі картопельки, засмачила просто паштетом. Паштет я готувала з свинини, з м'яса голови і печінка і легке. Потім протушкували гарно і розложила в пакетики, поробила такі, наче ковбаски, заморозила в морозилки. Тепер ось просто засмачить картошку, додала ложку такого паштета і розмішала з картоплею та й буде їсти. Ну, тут помідорки нарізала, додала трошки чесничку і майонезу, і от така смакота. Так що буду обідати. Павлік у нас вже пообідав, у нас він помідори не їсть, то я йому нарізала огірочка свіжого знайшла і картоплю засмачила маслом. Так як він у нас паштет теж не буде їсти. Отдельно м'ясо чисте буде, а таке не любить. Ну, мусиш щось видумати для дитини, щоб він теж посмакував. Дитина є теж жива людина, як кажуть. Мусиш годити, так як хочеш, щоб він нормально виріс здоровим. От такі в нас справи.
Ой, машинка крутить, достірує, якраз світло появилося, бо не стало було. А далі будемо бачити. Побачу, може, ще сливи буду, як хоч кісточку виймати, банки наложу ще кусочками. Надіюсь, звісно, що хочу поїхати в район все-таки для дому щось купити, бо в мене була така сьогодні план якось на сьогодні такий на вихідний мій день, щоб хоч трошки розвіятися. Ну, як не вийде, то не вийде. Це таке. Так що готуйте собі такі блінчики. Тим більше зараз кабачки є, картопля трошки є. Можна нажарити на бистру руку собі такі блінчики. Хочете з сметаною, хочете так. Всім смачного, гарного дня, мирного дня. До слідуючого відео. Пока-пока.